Всім привітики! Буде сьогодні розпаковочка матеріальчиків від класного бренду під назвою ARPIKS. Для богинчики. І, о, саме важне, і такі вкусняшки перемогін. А, тут ще є Амурон. Чорнобаївка сітка. Пендальгін. Антижелатин. О, это точно надо. <laughs> Такое мы любим. Так, у нас тут така кучка красочок. Я їхні фотографії тут вверху вставлю. Як вони виглядають. Тут номер 24, 5, 3, 1 і 5. А, це один Nail ARPIKS, а це Nail ARPIKS. А, це Art, а це Best Point. Вау. Круті тут ставлю. Гель-лак номер 109. Так. Ось такий червоний з блискітками. До речі, номер 110. Так, це у нас червоний з більш крупними блісточками, блискітками. Теж червоний, але більш насичений червоний, там більш темніший в 109-му. 111 номер. О, це такий темний, прям бордо. І теж з крупними маленькими блискітками. Далі в нас 108. Це м'яка кішечка срібна. Боже, яка гарнюня. Тут прям такі м'ягенькі-м'ягенькі блискітки, такі маленькі, прям ніжненькі. 484 номер. О, боже, які блискітки, це світловідбиваючий. Щось ніжно кофейний. Ой, дуже гарний. Ці блискітки — це просто вау. Далі у нас номер 2 і 3. Це бази. Номер 2. Це такий щось ніжний, такий, ну, щось непонятне, то ли оливковий, даже світліший, ніж оливковий. Гарненький такий колір. Номер 3 ніжно-банановий. З ефектом перепелиного яйця.
Далі в нас тут є тіпси. Аж три. Па! Оце взагалі супер. Тіпси, звісно, бомбезні. Наборчика мені надовго хватить. Будемо тестувати, як вони носяться. Якраз час корекцію робити, а то з моря приїхала і без ноготочків потеряла там.